Бажання доєднатися до Сил оборони України в мене було ще в дві тисячі двадцять другому, але так як на той момент моєму сину було менше двох місяців, я вирішив почекати. Він почав робити свої перші кроки. Я звернувся до Т Ц К та С П. Розпочалась операція в Кринках на лівому березі Дніпра Херсонської області. Е, така агресивна, про неї дуже мало говорять, тому що в той момент, коли вона проходила, ми не розповсюджувались про хід цієї операції. Наші бійці створили такий плацдарм е, з метою подальшого його розширення. Тим не менш, ворог дав ну, гідну, гідну відсіч, дійсно застосував дуже багато своєї живої сили, багато техніки. І однією з проблем з нашого боку, звісно, була логістика, тому було прийнято рішення вищим командуванням про завершення.